Guten Morgen! Доброго ранку! Сьогодні поясню вам цікаву тему «Умовний спосіб для теперішнього і майбутнього часу. Konjunktiv II». Що таке умовний спосіб? Це, наприклад, речення «Я була б щаслива, якби я була здорова». Або «Якщо б я мала багато грошей, я б купила будинок і машину». Тобто це дієслова з «б» і речення з «якщо б», «якби». В українській мові для того, щоб утворити умовний спосіб, достатньо поставити дієслово у минулий час і додати «б». А як у німецькій? Тут два слова будуть використовуватися самостійно. Це «бути» і «мати». Вони, як і в українській мові, будуть у минулому часі, але з умлаутом. Ich hätte – я мала б, я мав би. Du hättest – ти мала б, ти мав би. Er, sie, es hätte – він мав би, вона мала б, воно мало б. Wir hätten – ми мали б. Ihr hättet – ви мали б. Sie, sie hätten – вони мали б, ви, ввічливе звертання, мали б. Зробимо декілька простих прикладів. Ich hätte viel Geld. Я мала б багато грошей. Du hättest viel Zeit. Ти мав би багато часу. Er hätte ein Auto. Він мав би машину. Wir hätten viele Freunde. Ми мали б багато друзів. Ihr hättet ein Haus. Ви мали б будинок. Sie hätten Urlaub. Вони мали б відпустку. Або ви мали б відпустку. Зараз візьмемо слово «бути». Зверніть увагу на закінчення. Ich wäre. Я був би, я була б. Du wärest. Ти був би, ти була б. Er, sie, es wäre. Він був би, вона була б, воно було б. Wir wären. Ми були б. Ihr wäret. Ви були б. При звертанні до друзів або до дітей.
Sie, sie wären. Вони були б або ви були б. Вічлива форма. Подивимось на це слово у легких прикладах. Ich wäre gesund. Я була б здорова. Du wärst jetzt zu Hause. Ти був би зараз вдома. Sie wäre glücklich. Вона була б щаслива. Es wäre gut. Це було б добре. Wir wären zusammen. Ми були б разом. Ihr wäret in der Ukraine. Ви були б в Україні. Sie wären in Deutschland. Вони були б в Німеччині. Або ви були б в Німеччині. Отже, ці два слова «була б» і «мала б» будуть у умовному способі самостійно. Усі інші утворюють цю форму з допомогою слова würden у потрібній особі. Головне дієслово стоїть в кінці простого речення у неозначеній формі – інфінітиві. Допоміжне дієслово не перекладається, але для зручності його можна перекласти як «б». Ich würde – я б. Du würdest – ти б. Er, sie, es würde – він, вона, воно б. Wir würden – ми б. Ihr würdet – ви б. Sie, sie würden – вони б, ви б. Вічлива форма. Наприклад, Ich würde nach Italien fahren. Я б поїхала в Італію. Du würdest zu Hause bleiben. Ти б залишився вдома. Er würde ein Haus kaufen. Він купив би будинок. Wir würden viel reisen. Ми б багато подорожували. Ihr würdet online lernen. Ви б училися онлайн. Sie würden etwas essen und trinken. Вони б щось з'їли та випили. Або ви б щось з'їли та випили. Поки що ми з вами будували тільки прості речення. Але умовний спосіб частіше використовується у складних реченнях сполучником «wenn», який у реченнях часу перекладається як «коли», але тут буде перекладатися як «якби», «якщо б». Про порядок слів у складних реченнях я уже розповідала раніше. Хто забув або не дивився цей мій урок, перегляньте відео номер 34 про сполучники weil та da та урок 39 wenn чи als.
Коротко нагадаю, є дві основні моделі складного речення. Складно підрядне речення складається зазвичай з двох частин, і ми можемо поміняти їх місцями. Ми можемо сказати: Ich wäre glücklich, wenn ich gesund wäre. Я була б щаслива, якби я була здорова. Або Wenn ich gesund wäre, wäre ich glücklich. Якби я була здорова, я б була щаслива. Бачимо, що у підрядному реченні, яке починається з wenn, якщо дієслово стоїть у кінці речення в обох випадках, і неважливо, чи воно знаходиться після чи перед головним реченням. У головному реченні дієслово стоїть на другій позиції, якщо воно знаходиться на початку, перед підрядним реченням з wenn, але воно буде на першій позиції, якщо воно є в кінці, після підрядного речення. А як буде, якщо є декілька дієслів? Дивимось. Ich würde unbedingt Venedig und Rom besichtigen, wenn ich nach Italien fahren würde. І я б обов'язково відвідала Венецію та Рим, якщо б я поїхала в Італію. Wenn ich nach Italien fahren würde, würde ich unbedingt Venedig und Rom besichtigen. Якщо б я поїхала в Італію, я б обов'язково відвідала Венецію та Рим. Бачимо, що в тій частині, де у нас є wenn, якщо б, обидва дієслова в кінці, würde – останнє. В головному реченні порядок, як у простому реченні, якщо ми з нього починаємо. Одне дієслово на другому місці, а друге в кінці цієї частинки речення. Якщо ж головне речення після підрядного з wenn, то спочатку würde на першому місці відразу після коми, а інше у кінці. Розглянемо ще декілька речень. Wenn ich viel Geld hätte, würde ich ein Haus und ein Auto kaufen. Якщо б я мала багато грошей, я б купила будинок і машину. Wir würden spazieren gehen, wenn es nicht regnen würde. Ми б пішли гуляти, якби не дощило. Wenn ich wieder ein Kind wäre, würde ich nur schlafen, essen und mit den Freunden spielen. Якби я знову була дитиною, я б тільки спала, їла і гралася з друзями. Es wäre toll. Це було б чудово.
Модальні дієслова теж використовуються в умовному способі. Вони теж будуть у минулому часі, в Präteritum і з умлаутом. Тільки wollen і sollen не мають умлаут у Konjunktiv. Перше слово möchten – хотіти вам добре відоме, і ви використовували його і раніше. Але тепер ви будете мудрі і знатимете, що це умовний спосіб. Ich möchte. Я хотіла б, я хотів би. Du möchtest. Ти хотіла б, ти хотів би. Er, sie, es möchte. Він хотів би, вона хотіла б, воно хотіло б. Wir möchten. Ми хотіли б. Ihr möchtet. Ви хотіли б. Sie, sie möchten. Вони хотіли б, ви хотіли б. Ich möchte nach Wien fahren. Я хотіла б поїхати у Відень. Können – могти. Ich könnte. Я міг би, я могла б. Du könntest. Ти міг би, ти могла б. Er, sie, es könnte. Він міг би, вона могла б, воно могло б. Wir könnten. Ми могли б. Ihr könntet. Ви могли б. Sie, sie könnten. Вони могли б, ви могли б. Це слово досить часто використовується в умовному способі. З його допомогою ми можемо ввічливо попросити. Könnten Sie mir bitte helfen? Чи не могли б ви мені, будь ласка, допомогти? Dürfen – могти, сміти. Ich dürfte. Я міг би, я могла б. Du dürftest. Ти міг би, ти могла б. Er, sie, es dürfte. Він міг би, вона могла б, воно могло б. Wir dürften. Ми могли б. Ihr dürftet. Ви могли б. Sie, sie dürften. Вони могли б, ви могли б. На відміну від könnten, dürften має підтекст «було б дозволено» чи навпаки заборонено. Dürfte ich Ihnen eine persönliche Frage stellen? Чи міг би я поставити вам особисте запитання? Чи дозволите поставити вам особисте запитання? Müssen – мусити. Ich müsste – я мусила б, я мусив би. Du müsstest – ти мусила б, ти мусив би. Er, sie, es müsste – він мусив би, вона мусила б, воно мусило б. Wir müssten – ми мусили б. Ihr müsstet – ви мусили б. Sie, sie müssten – вони мусили б, ви мусили б.
Dann müsste er Überstunden machen. Тоді він мусив би працювати понаднормово. Sollen – бути повинним. Ich sollte – я повинна була б, я повинен був би, мені слід. Du solltest – ти повинна була б, ти повинен був би, тобі слід. Er, sie, es sollte – він повинен був би, вона повинна була б, воно повинно було б, йому, їй слід. Wir sollten – ми повинні були б, нам слід. Ihr solltet – ви повинні були б, вам слід. Sie, sie sollten – вони повинні були б, ви повинні були б, їм слід, вам слід. Du solltest dich wärmer anziehen. Ти повинен був би одягнутися тепліше. Тобі слід було б одягнутися тепліше. Wollen – хотіти. Ich wollte – я хотіла б, я хотів би. Du wolltest – ти хотіла б, ти хотів би. Er, sie, es wollte – він хотів би, вона хотіла б, воно хотіло б. Wir wollten – ми хотіли б. Ihr wolltet – ви хотіли б. Sie, sie wollten – вони хотіли б, ви хотіли б. Ich könnte mich nicht erinnern, selbst wenn ich es wollte. Я не могла б згадати, навіть якби й хотіла. Форми wollen та sollen у умовному способі повністю співпадають з минулим часом дійсного способу. Переклад буде залежати від контексту і від конкретної ситуації. Ну ось ми і розглянули з вами умовний спосіб для теперішнього і майбутнього часу Konjunktiv II. Якщо трохи з ним розібратися і дати темі всістися, то все стане зрозумілим. Якщо мої пояснення вам сподобалися, поставте вподобайку, а також підпишіться на мій канал та натисніть знак дзвіночка, щоб не пропустити нові відео. Багато корисної інформації ви знайдете також у моїй групі на Фейсбуці «Німецька мова онлайн» Deutsch Online.com.ua. Ви можете також написати в коментарях, які теми з німецької мови вас цікавлять, а також які відео чи пояснення ви б хотіли бачити на моєму каналі, та чи сподобався мій урок. Bis bald! До скорої зустрічі!